дві тисячі десятий рік. Янукович та Путін укладають такі ж шкідливі харківські угоди. Для контролю цих угод і щоб відрізати Януковичу шлях до відступу, силові структури очолили агентикремля. Міністерство оборони Саламатін, ем ве ес Захарченко, ес бе у Якименко, Службу зовнішньої розвідки Ілляшов. Армію скорочено з двохсот сорока до ста шістдесяти тисяч. Ліквідовано половину військкоматів. Припинено модернізацію зенітно-ракетних комплексів. Ліквідовано одну з двох бригад зе ер ка у Криму. дві тисячі двадцятий рік. Зеленський та Путін укладають таємну угоду в Омані. Для контролю за виконанням цих угод розгортається глибоко ешелонована п'ята колона. С Ш А уже відкрито назвали російськими агентами Дубінського, Кулика, Деркача тощо. ес бе у не реагує. ЗМІ сюди також відносять Портнова, Татарова, Єрмака, Демченка. Зірвано оборонне замовлення, ліквідується аеророзвідка, провалено ракетну програму, здійснено напад де бе ер на частини пе пе о, заморожено бюджет Міністерства оборони, планується скорочення армії. А заява про російського міністра оборони Тарана, що наша армія не перейде на стандарти НАТО, свідчить, Зеленський пішов стежкою Януковича, наполягає Ковальов.
Солдафон з абсолютно совковою свідомістю міністр Таран ніколи б не зробив би такої заяви, якби не отримав на це санкцію в Офісі президента.
Але Левус переконаний, навіть скрупульозне виконання домашнього завдання по Оману не врятує Зеленського. Путін вважає, що той його обдурив, бо не провів вибори на Донбасі. Окуповані райони так і не стали автономією у складі України.